В космосі існує величезний простір, повний загадок і дивовижних фактів. Один з найцікавіших фактів полягає в тому, що у Всесвіті є більше зірок, ніж зерен піску на всіх пляжах Землі. Це порівняння відкриває нашій свідомості безмежність космосу. Вчені оцінюють, що у Всесвіті може бути близько 2 трильйонів галактик, кожна з яких містить мільярди зірок. Ці цифри вражають уяву і підкреслюють, наскільки мало ми насправді знаємо про наш Всесвіт. Використовуючи телескопи і новітні технології, астрономи продовжують досліджувати цей величезний і загадковий простір. Одним з найбільш захоплюючих аспектів космосу є те, що він постійно розширюється. Це відкриття стало можливим завдяки спостереженням за червоним зміщенням світла від далеких галактик. Червоне зміщення свідчить про те, що ці галактики рухаються швидше, ніж ми думали раніше. Це відкриття підтверджує теорію Великого вибуху, яка пояснює походження нашого Всесвіту. Космічне мікрохвильове фонове випромінювання є ще одним доказом цього.